Усіх вітаю на своєму каналі. Друзі, перед вами така цікава рослинка понцирус або трифоліата. А, вона із родини цитрусових, і, е, саджанці. І кому потрібно, можете замовляти, і я вам пришлю через нову пошту. Е, історію розповім. Був свого минулого року на Закарпатті, місто Мукачево. І мені сказали, що в центрі Мукачево ростуть цитрусові дерева. Ну, звичайно, не дуже то все вірилось у те. Тому що я знаю, що в цитрусових е, низька морозостійкість і в нашому кліматі вони просто взимку змерзають. Дали мені точну адресу, знайшов я ті дерева, правда, ростуть в центрі Мукачевого. Е, повноцінні високі дерева. На них були плоди, такі лимончики некрупні, дуже красиві. Це була яка пора? Жовтень місяць. Я нарвав тих лимонів, е, привіз додому, посіяв кісточки і виростив ось такі саджанці. Вони перед вами. Що це за культура? Це такий дикий лимон, витримує температуру до мінус двадцяти. Тобто ви посадите в себе і будете мати отаку цікаву, цікаве дерево, таку дуже цікаву культуру. Звичайно, смаком він поступається звичайним лимонам, тому що він дикий лимон. Але можна у невеликій кількості кришити в чай. І також це лікувальна така, має лікувальні властивості ці плоди. Плюс це чудова підщепа для усіх цитрусових, тобто для лимона, для мандарина, для апельсина, для грейпфрута, для помело, для кумквата і так далі. Тому що має дуже високу морозостійкість. Якщо ви посадите цей саджанець, його не потрібно вкривати на зиму, і він буде чудово у вас рости, ця культура, і плодоносити. Будете мати свої лимони. Ось я вам покажу ближче. Ось такі саджанці. Кому цікаво, звертайтесь.